Привіт усім! Сьогодні я поясню, як виконати завдання, якому ми аналізуємо об'єкти текстового документа. Зберігаємо його у форматах T X T і P D F, а також порівнюємо ці файли з оригіналом. Готові? Тоді почнемо. Виконаємо завдання з підручника, завдання номер чотири. Нам потрібно відкрити вказаний учителем файл, наприклад, розділ чотири, завдання чотири один чотири. Наступний крок. Нам треба проаналізувати вміст документа, які об'єкти розміщені в цьому текстовому документі. Якщо ми уважно розглянемо цей текстовий документ, то ми з вами побачимо, що в нашому випадку є текст, тобто звичайний текстовий контент. Давайте поглянемо, розглянемо, які а, задані властивості в цьому тексті. Ми бачимо, якщо ми виділимо цей текст, ми бачимо розмір шрифту чотирнадцять, тип шрифту Times New Roman, накреслення напівжирне. Якщо ми поставимо вказівник миші, ось тут ми бачимо в групі абзац вирівнювання тексту по центру. Якщо ми знову виберемо цю назву, вирівнювання за шириною. Якщо ми виберемо з вами перший абзац, то ми бачимо також вирівнювання за шириною, тобто це свідчить про те, що края рівні і справа, і зліва. Тип шрифту так само Times New Roman, розмір чотирнадцять. І давайте подивимося, який тут у нас з вами абзац встановлений для цього абзацу. Тому я відкрию ось тут діалогове вікно групи абзац, і ми побачимо міжрядковий інтервал одинарний, а також ще виставлено перший рядок відступ на один сантиметр. Закрию це віконечко. Також, крім тексту, в цьому документі є зображення, графічний об'єкт, і ми так само можемо для цього зображення подивитися, які властивості задані для цього зображення. Якщо ми натиснемо на зображення, у нас відкриється додаткова, додаткова вкладка «Формат», і ми бачимо, які розміри в даному зображенні. Ось ми бачимо. Якщо ми оберемо наступне зображення, ми побачимо, що тут трішки інші розміри. І ми можемо також ще подивитися, яке тут обтікання тексту. Ми бачимо в тексті, да, обтікання стоїть. І тут так само ми давайте переконаємося тут також в тексті.
І якщо ви уважні, ви ще побачите на початку документа у нас є посилання, тобто гіперпосилання на веб-сайт. Тобто, ви бачите, це посилання синього кольору, воно підкреслене і воно активне для переходу в браузер. Якщо ви натиснете клавішу контрол, у вас з'явиться рука, і коли ви натиснете на це посилання, воно у вас відкриється в браузері. Побачили, давайте розглянемо. Ось цей текст взятий із цієї сторінки. Переглянули. Наступне давайте подивимося з вами. Тепер в нашому завданні треба зберегти документ у форматі T X T. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Файл», вибрати команду «Зберегти як». Далі нам потрібно обрати шлях для збереження, огляд. Я оберу локальний диск D, це І П К, локальний диск D, оберу Логос і обираю папку п'ятий А клас. І в цій папочці я збережу файл з розширенням T X T. Тобто мені потрібно обрати формат T X T, текстовий документ у списку типів файлів. Тобто ми з вами розкриємо ось тут випадаючий список і знайдемо відповідний з вами тип файлу. Звичайний текст. Залишається тільки текст без зображення і форматування. Давайте переконаємося. Якщо я натисну зараз кнопочку «Зберегти», натисну кнопочку ОК, і коли я зараз відкрию папку цей П К, локальний диск D, Логос п'ять А, знайду відповідну, відповідний файл завдання чотири один чотири, тобто ми цей документ зберегли з розширенням T X T, і якщо я відкрию цей текстовий документ, то ви бачите, що тут тільки текст, в ньому немає зображень і форматування. Є, це ми з вами виконали. Наступний крок. Тепер нам треба зберегти цей самий же документ, але у форматі P D F. Для цього ми знову натискаємо на кнопку «Файл», «Зберегти як», обираємо шлях до папки і вибираємо тип файлу P D F. Обрали. Натискаємо на кнопочку «Зберегти». Відкриємо папку. І ви бачите, в мене одразу відкрилася сторінка в браузері, да, із розширенням P D F. Давайте відкриємо п'ятий клас.
І ми бачимо ось це завдання із типом файлу P D F. Тепер давайте порівняємо ці файли. Ми з вами зберегли щойно із розширенням T X T і P D F. T X T відкривається, ви побачили, в блокноті або іншому текстовому редакторі, а P D F відкривається в програмах для роботи з P D F. Ну, наприклад, це може бути, якщо у вас встановлена програма Adobe Acrobat Reader. Давайте порівняємо вміст. Ще раз я відкрию T X T файл, і ви ще раз побачили, що ось тут зникли зображення, посилання, посилання, ви бачите, стало звичайним текстом і форматування не зберіглося. А у P D F файлі збережеться весь початковий вигляд документа. І тепер давайте завершимо наше завдання. Ми можемо закрити тепер всі відкриті програми після перевірки. І давайте зробимо висновок, що ми побачили, як різні формати зберігають вміст документа. T X T лише текст зберігає, а P D F – повна копія документа. Дякую, що подивилися це відео. Якщо це було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які завдання хочете розібрати наступного разу. До зустрічі!